Ну що, всім добрий ранок. Good morning. Good morning. Так, у мене вже місяць, як я приймаю колаген з біотином. Бачите, пара йде. У нас е, в Україні, звісно, похолодало. О, зараз покажу вам. Ось така погода. Да? От, до нас завітала вже справжня осінь. І цей, ця така погода, вона вже у нас тримається. Я б сказала, б сказала, б сказала б з, з вівторка. Ось, прохолодно, іде дощик. Але при цьому, знаєте, трава така зелена-зелена. От, і, і дерева посміхаються. Знаєте, я хочу кожному сказати одне, що навчіться, навчіться любити е, своє життя і радіти всьому тому, е, що ви маєте на е, сьогоднішній день. Не стройте собі якихось там ілюзій і не впадайте в величезну паніку, якщо у вас щось не виходить. Якщо не виходить, значить, будуйте собі план і йдіть до поставленої мети. Мету свою пишіть великими літерами, щоб обов'язково до неї прийти. Але головне – це ось тут. Вірить в себе, вірить в Бога, вірить в свою родину, в своїх дітей, в свого чоловіка, в своїх батьків. І всім я вам бажаю хорошого, хорошого дня і щоб неділя сьогоднішня вам подарувала частинку любові і тепла. У нас там за вікном зараз іде як дискотека. От, але це не дискотека. Грає музика, Я її аж до себе чую, але в нас сьогодні базарний день. Ось, до нас з'їжджаються люди, і кожен продає якісь свої товари. Хтось молочко, хтось творожок, хтось овочі, хтось фрукти, хтось м'яско, хтось ковбаску, хтось сирочок. Ось, і, і на фоні цього, щоб люди туди йшли, включається музика для того, щоб підняти настрій. Тому що ми з вами, українці, і так живемо в таких от сірих буденних днях, бо наш ворог, це наш сусід, він кожен день нас атакує, і кожен день він хоче нам знизити, знаєте, нашу самооцінку. Але ж у нього нічого не вийде. Нічого в його не вийде. Тому що ми з вами ось тут розумні, ось тут ми з вами сильні. Дійсно. Всім сердечко. Я вас всіх дуже-дуже-дуже люблю. І кожен з вас, хай на мене так от подивиться. Я вам хочу сказати, що я співставила свої фотографії. От, то зараз в мене моя шкіра, яка була в тридцять років. Тому ефект є. Всіх люблю і обнімаю.